Ракети і бомби полетіли на різні боки і стали накривати міста та військові бази. Але цього разу російські помста прийшла за жахливий обстріл України, зокрема Києва. Окупанти відчули вогонь покарання за те, що творять самі, і стали цілями для випробувань української зброї. Причому доволі успішними. Цілі уражено, а вороги у вогні. Деталі прямо зараз. Вітаю вас, любі глядачі. Сьогодні говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі усіх останніх новин. Ерефія опинилася під атакою за масований обстріл України. Тепер вибухають міста окупантів. Прийшла черга відплати за удари по Києву, Львову, Луцьку та інших населених пунктів. Повсюди вибухає, а місцеві публікують фото та відео прильотів. Зокрема, у Ростовській області було дуже тривожно. Через атаку вже затримуються десятки поїздів. Виконувач обов'язків губернатора Ростовської області повідомив, що на залізничній станції сталися вибухи. Тим часом росіяни повідомили про затримку двадцяти шести поїздів. Також відомо, що зе ес у вдарили одразу по двох нафтопереробних заводах у Росії. Підрозділи Сил безпілотних систем та Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ударів по стратегічних об'єктах паливної інфраструктури Росії. Знову уражено Краснодарський ен пе зе, який виробляє до трьох мільйонів тонн світлих нафтопродуктів щороку, зокрема бензин, дизель та авіаційне пальне. Завод забезпечує потреби Збройних сил Р Ф. На об'єкті зафіксовані численні вибухи та масштабна пожежа. Повторного удару зазнав і Сизранський ен пе зе в Самарській області. Підприємство має потужності з переробки до восьми з половиною мільйонів тонн на рік, виробляє бензин, дизель, авіаційний газ, мазут та бітум. У районі заводу також підтверджено пожежу. Далі цитую. Результати вогневого ураження наразі уточнюються. Найперше, такі удари спрямовані на зниження наступального потенціалу ворога та ускладнення його логістики, зокрема постачання пального для військових частин окупантів. Сили оборони продовжують вживати заходів, аби змусити Російську Федерацію припинити агресію проти України. Йдеться у дописі. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів деталі про бавовну на Ерефії.
Не дивлячись на те, що ворог атакує нас уже майже цілодобово шахедами, ракетами, тим не менше знаходяться шпариночки і в обороні так званої Пе Ве О Російської Федерації. Ростовщина знову палала. Залізнична станція Кутейниково. двадцять шість потягів затримується на кілька годин. Результат, результат в будь-якому разі, тому що, тому що є потрапляння також в залізничну інфраструктуру. Далі буде. Вони б'ють нас, вони будуть бити нас і надалі, але наша відповідь теж не забариться. Кожного дня має бути спекотна, пекельна кава для ворога з величезними наслідками, в тому числі і людськими. Я зараз свідомо кажу саме про це. Вони всі мають.
як це роблять сьогодні українці. Але ми тримаємося. А от чи витримають вони, я не впевнений. Тримаємо стрій.
Росія атакувала регіони України дронами і ракетами. Найбільше засобів ураження було спрямовано по заходу України. У Луцьку, Львові, Хмельницькому та Прикарпатті прогриміли вибухи. Вибухи також чули в Дніпропетровській, Кіровоградській, Волинській, Сумській, Київській, Рівненській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. У Києві працювала П П О. На Івано-Франківщині Росія вдарила по об'єкту інфраструктури, спалахнула пожежа. Про наслідки комбінованої нічної атаки для Прикарпаття розповіла очільниця О В А Світлана Онищук. Далі цитую. Ціллю став об'єкт інфраструктури. Попередньо обійшлося без постраждалих. Внаслідок атаки виникла пожежа, уточнила вона. Рятувальники локалізували і продовжують гасити масштабну пожежу, що виникла внаслідок російського обстрілу. Де Ес Ен Ес повідомила про три осередки пожеж на загальній площі близько дев'яти тисяч квадратних метрів. Раніше голова Івано-Франківської О В А підтвердила пожежу на об'єкті інфраструктури після нічних ударів Росії. У Калуші на Івано-Франківщині дітей сьогодні не відправлятимуть у школу та дитсадки, повідомляє мер Андрій Найда. Мер Калуша анонсував перевірку якості повітря та подальші вказівки щодо навчання дітей. За його словами, в місті обійшлося без постраждалих. Раніше голова Івано-Франківської О В А підтвердив пожежу на об'єкті інфраструктури після нічних ударів Росії. Тим часом на Чернігівщині росіяни поцілили в об'єкт цивільної критичної інфраструктури. Ніжин частково без світла і води. Без електрики більше тридцяти тисяч домогосподарств у Ніжинському районі. Для відновлення задіяні всі необхідні служби, повідомив В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської О В А. Ніжин частково без світла та води після влучання в об'єкт критичної інфраструктури, підтвердили в міськраді. Вибуховою хвилею пошкоджено сім житлових будинків та два автомобілі. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Уночі Росія також атакувала Луцьк значною кількістю шахедів. Про це повідомив мер міста Ігор Поліщук. За його словами, потерпілих та загиблих немає. З руйнувань цивільної інфраструктури станом на цю хвилину горіло два гаражі та господарська споруда. Ще одна господарська споруда ушкоджена уламками. Повністю вигорів приватний вантажний автомобіль, розповів він. У Хмельницькому внаслідок нічної атаки є пошкодження та пожежі. Про це повідомляє мер. Як повідомив Олександр Симчишин, у місті вночі лунали вибухи, працювали сили П П О. Далі цитуватиму. На жаль, в результаті терористичної атаки є пошкодження і загоряння. Рятувальники вже усувають наслідки. Також є пошкоджені вікна у будинках, додав він. Інформації про постраждалих чи загиблих у Хмельницькому поки немає. На Кіровоградщині поранені четверо залізничників через пошкодження залізничної інфраструктури. Затримуються двадцять два потяги. Ну а на Київщині уламки шахедів розкидані просто у дворі на дитячому майданчику. У Вишгороді сталася пожежа у дворі багатоповерхівок. Пошкоджені двадцять вісім квартир, кілька автівок вигоріли. На щастя, постраждалих немає. У Києві впав дрон у Деснянському районі. Минулось без пожеж і руйнувань. Рятувальники Де Ес Ен Ес показали перші фото з Кіровоградщини, де Росія вдарила по об'єктах Укрзалізниці. Внаслідок влучання Б П Л А та удару по Знам'янській громаді Травмовано п'ять осіб, пошкоджено двадцять вісім будинків, один зруйновано. Виникли пожежі, крім того, уражено об'єкти інфраструктури. Повітряна тривога почалася у багатьох регіонах ще до півночі. Спочатку був нальот безпілотників, ближче до ранку Росія запустила крилаті ракети. Вибухи чули у Київській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Волинській, Львівській, Сумській, Хмельницькій, Рівненській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Під основним ударом опинились Донецька, Кіровоградська, Волинська, Львівська області. Влучання також були у Сумській, Київській, Одеській та Хмельницькій областях. Загалом Росія застосувала п'ятсот двадцять шість повітряних цілей у масованій атаці і знешкоджено чотириста п'ятдесят одну. Про це повідомляють повітряні сили. Росія запустила п'ятсот два ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів, шістнадцять крилатих ракет «Калібр», вісім крилатих ракет Х сто один. Зафіксовано влучання трьох ракет та шістдесяти дев'яти ударних Б П Л А на чотирнадцяти локаціях і падіння збитих на чотирнадцяти локаціях уламків. Також атака Р Ф на Україну змусила Польщу підіймати винищувачі. У Варшаві наголошують, заходи мають превентивний характер. Польща активувала свої системи протиповітряної оборони та підняла в повітря авіацію через масовану ракетно-дронову атаку, яку здійснила Росія проти України. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. У відомстві наголосили, що рішення ухвалили задля гарантування безпеки польського повітряного простору. Далі цитую. Польські та союзні літаки інтенсивно діють у нашому повітряному просторі, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки досягли найвищого рівня готовності, зазначили військові. Там уточнили, що заходи мають превентивний характер, спрямовані на захист громадян, особливо в прикордонних районах, які найбільше наближені до зони небезпеки. Далі знову ж таки цитую. Оперативне командування З С Польщі стежить за поточною ситуацією, а підпорядковані сили і засоби залишаються в повній готовності до негайного реагування. Йдеться в заяві. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!